Місто Санта-Крус, столиця Тенериф, Тене, острова Тенерифе. Бібліотека і музей. Коли я жила тут раніше, я відвідувала цю експозицію. Сьогодні нова експозиція, подивимося, що тут виставили. А виставили сьогодні ось така нова експозиція із каміння, яке вивергалося із вулкану Тейде. Їх дивним чином перетворили в якісь обличчя. От. Ось таке. Художник втілив каміння, яке вивергалося із вулкана Тейде, в образи, в свої фантазії. Ось так краще видно стало, я трішечки камеру перекрутила. Така фантазія створена із вулканічних вивержень. Звичайно, треба стояти і приглядатися до, до цих образів. Але тут є, бачите, і ніс, і очі, і ще щось. І трішки прифарбовано, і додано якогось металу. Дуже цікаво. А може взагалі це камінь е, оброблений і це метал? Я не знаю. Підскажіть мені, будь ласка, у коментарях, що це може бути. Може, спеціалісти є по камінню? Отакий зал, це вже більше для дітей. Але я люблю такі кольорові картини, веселі, цікаві. З квітами, з рибами. Я дуже люблю флору і фауну. От, а це флора і фауна, звичайно, океанська. І, звичайно, що це острівна флора і фауна. Цей музей має три поверхи різної направленості. Перший поверх – це таке щось нове, нові експозиції. Другий поверх – це історія. Оля, buenos días. Це картини іспанських художників, скульптури іспанських художників, або тих, хто народився тут в Іспанії, або на Канарських островах, їхні королі, святі, ну, або біблейні історії.
Ось одна із королев, можливо, українського походження. Дуже багато королев українського походження переїхали в Європу і стали тут королевами якоїсь із країн. Ісус. Ось так. Ви ж знаєте, що всі дочки князя Данила стали королевами. Так що українці залишили немалий слід в історії Європи. Ну, тут я вже була, цей зал я бачила колись, мабуть, і показувала. Так, а це місто Санта-Крус, от відображений у картині якогось художника. І я не можу впізнати, де це, тому що, ну, художник відобразив це багато років назад. Але точно знаю, що це столиця Санта-Крус, столиця Канарських островів, столиця острова Тенерифе. Плаза Вайлер. Так, відома плаза, відомий центр. Я дуже люблю ходити по музеях і, <laughs> як це не смішно звучить, але музеї тут безкоштовні або мають знижки для резидентів Канарських островів. Hola. Gracias. Buenos días. Цікаві дуже скульптури. Це про кохання. М-м. Все про любов. І, і тут я вже впізнаю Канарські острови. Це ж вже картини островитян. Ось кактуси, така, такий одяг е, символічний для, типовий для канарців, які колись тут жили. А тут жили і, ну, оскільки Канари завоювали іспанці, то ці леді, я так думаю, являються е, дружинами або дочками якихось е, осіб, які е, визначних осіб чи невизначних, ось тут визначні особи.
які завойовували, завойовували Канарські острови. Канарські острови не належали Іспанії раніше, і в тисяча п'ятсотих роках Іспанія напала на Канари і почала експансію. Тут жили інші люди, інші племена, племена гуанчів. Вони займалися сільськогосподарськими роботами і тут прекрасно жили, процвітали. Вони були дуже високого зросту, кремезні люди. І коли іспанці напали у великій кількості, напевно, ця картина відображає такий напад іспанців на Канари. Гуанчі вели дуже великий спротив, але оскільки в них не було зброї, вони закида-, заманювали їх у якесь місце і зверху зі скель закидали їх каміннями і наносили їм великий українською ущерб. От. Потім це не допомогло. Ось, наприклад, луки і все, що свідчить про зброю, яка була у гуанчів. І ця зброя, звичайно, їм не допомогла, тому що у іспанців була вогнепальна зброя. І вони їх примушували до миру, так як зараз нас примушують до миру. І гуанчі почали носити їм подарунки жінок. І це не допомогло, а навпаки роздрочило іспанців, і вони таки завоювали Канарські острови і зробили їх іспанською територією. Зараз це іспанська територія, і тут панує іспанська мова. Тобто від гуанчів тут залишився дуже маленький слід, вони є, але це дуже невелика кількість людей. І ще тут є такий зал, релігійна тема цього залу. І ось мені подобається дуже цей триптих. Я тут завжди сідаю на цій лавчині і дивлюся на триптих. Ну, звичайно, що його і не розгледіш все зразу. Тут дуже багато деталей. Дуже багато деталей. І ви можете поставити на паузу, розгледіти цей триптих. Але тут ще є ось штрих-код, я його зараз зафіксую.
І, напевне, цей штрих-код ви зможете відкрити, щоб подивитися цей музей і цей триптих. Кого це цікавить більше, звичайно. І мене зацікавило, як виглядає триптих із зворотнього боку. Ну, тут є дві картини, і коли отако наближишся ближче, то видно на ньому, що його побили такі, ну ці, як вони називаються, не тля, не мурашки. А підскажіть мені в коментарях, що це за тваринки, які їдять дерево. Щось в мене зараз на, на, на розум не приходить. І триптих скріплений. Бачите, як він скріплений е, такими полосками, щоб він не розпався, видно, він дуже старинний, де його знайшли, десь відкопали і ось поставили в цьому залі. Цікаво. І ще одна картина «Матір Божа і ангели». І так я пройшлась по всіх експозиціях музею. Зараз уже виходжу назовні. Тут всюди охорона, gracias. Охорона, і... але <laughs> музей безкоштовний і дуже гарний, От, приємний. Тут такі величезні прямо полотна вражаючі. От, і бачите, три поверхи. І все в мраморі. Бачите, такий музей. І ще тут одна річ я хочу показати. Я не звернула вашої уваги, але мені дуже подобається, тут є е, такий годинник старинний, дуже старинний годинник. Е, я його називаю годинник часу. Він цокає. І бачите, на ньому є емблема якогось роду італійського, іспанського. І всі ці деталі такі, всі вони назовні, не сховані. Видно, як він іде. І ось зараз, ну, він працюючий цей годинник, зараз тринадцята година, тридцять дві хвилини в Іспанії. Ось такий. І подивимося його ще ззаду. Ось навіть такі оттяги є, тяги, от, які тягнуть весь механізм цього чудового годинника.
А просто я би вам сказала, хто автор цього годинника і автор картин, але це займе багато часу, і е, наразі я не знаходжу автора цього годинника. Отакий годинник. І що мені ще тут подобається, тут, очевидно, інколи проходять концерти, зустрічі, і тут стоїть ось робочий рояль. Ось. Тут такі, видно, ставлять такі лавочки і запрошують людей, які проводять якісь зустрічі для того, щоб послухати якусь класичну музику. Я так думаю, джазову, класичну, чи яка відповідає якійсь темі. Просто не можу не звернути увагу. Спалення відьми. Ви представляєте? Спалення відьми. Отаке тут було в Європі. Геноцид. І тут ще є така картина іспанського художника, але відображає <clears throat> російську ду- дуель. Видно, був знайомий з якимись ушльопками і тому відобразив цю подію на своїй картині. І ще мені тут подобаються такі вітражні величезні вікна. Ну, це старинне здання, побудова, і ось на ньому вензель власника цієї будівлі, колишнього власника, якогось князя іспанського. І що мене ще зацікавило, ось, наприклад, тут барельєф, і біля нього така табличка, табличка, де написано на ім'я художника, і коли він народився, де він створив цей барельєф, а також тут є букви для сліпих людей. Подивіться, як це, як це зручно, коли людина будь-якого, ну, будь-яка людина може прочитати, що це за барельєф, і, очевидно, і потрогати його. І ось ми відвідали музей де Байас Артес Санта-Крус де Тенерифе. Я обожнюю, тут купа музеїв в Санта-Крус, і я їх всі відвідала, вони на мене просто звалювалися зненацька, я їх ну, кудись заходжу, оп, музей, заходжу, музей. От. Були платні музеї, правда, але коли ти пред'являєш їм тархету, е, ну, твій паспорт тимчасового захисту, е, вони пропускають українців безкоштовно. Таке було і зі мною.
Ну, ще одна чудова муз... будівля, в якій зараз готель і кафетерій, і висять прапори офіційні. От. Ще наостанок хочу вам показати фікус Бенджаміна. Вони у нас маленькі, ростуть в горшочку, а тут ці фікуси ростуть тридцять-сорок метрів. І отаке коріння у них е, звисає прямо з е, крони до землі. І таке цікаве коріння просто я вам не можу не показати. Ось таке коріння в нього. Ось, бачите? Ось таке коріння, отака крона. І під цією кроною розмістилася, розмістився кафетерій. От, це в самому центрі Санта-Крус де Тенерифе. Цікава така місцина. І дуже-дуже цікавий фікус Бенджаміна.